Прийшла і записалась на консультацію, я була така трошки обеспокоєна, скажімо, да, е, своїм станом, що трохи підкосилися ноги. І ви вчасно з'явилися. <laughs> Це теж, мабуть, запит якийсь <laughs> прийшов. Ви відчуваєте за Світланкою ці, скажімо, моменти, да, і знаєте, куди там, як феї, туди-туди. От. Що, що мені допомогли? Ну, по-перше, я з Катєю тільки познайомилась. Оце два дні назад було, так?
Да.
<laughs> От. І Катя зразу почала, знаєте, що мене е, дуже сподобалося, що без води почала зразу казати, а, тобі оце, оце, оце треба. Наприклад, мої от усвідомлення були такі, що е, ну, я втратила свою цінність. Да? І Катя каже, так ось в чому твоя цінність, ти там, диви, ти відповідальна за, за свій круг людей, з якими ти спілкуєшся, бо в тебе є знання, які ти приховуєш, ти не маєш права цього робити. <laughs> Ти несеш користь людям. Оце головна фраза, яка мене застрягла, от просто, що сказала Катя, і що я цінна. От. І е, то, що Свєта от казала, що є дуже багато людей, які як е, некваліфіковані, да, роздають поради, але вони гарні дуже актори, і їм люди вірять. Там навіть двірник може там сказати, а ось вам треба таку примочку зробити, вам допоможе. Я слухаю, це бред сивої кобили, <laughs> що воно взагалі не допоможе, а люди вірять, і дивлюсь, наприклад, коментарі, і вони, ну, хочуть це робити. А я як медик, я взагалі в шоці <laughs> від цього. От. І якби саме даже через це треба виходити з тіні, да? От мене надихнули, виходять з тіні і допомагати людям робити справжні, офіційні, якби правильні кроки. Бо вони зайдуть в ліс, там невідомо куди за цим двірником або ще кимось. <laughs> От. Ну, що я зробила? Я зразу склала план дій. У мене дуже велика різниця з Україною, тому в мене був ще день попереду. Я ще встигла зробити одне завдання. Тут є така, ну, трохи сумна історія, люди для мене чужі є. <clears throat> І е, у них пропала дівчинка. Ну, і Свята ж мені нагадала, ти ж ти взагалі тета-хілер, ти пам'ятаєш, що, де твої там взагалі <laughs> здібності, да? Я така, боже, а хто ж їм тут краще допоможе, там будуть всі там роздавати. Ну да, тут е, вся поліція на ногах, там все це робить свою роботу. Думаю, але ж люди зазвичай, ну, не зрозуміють, як справді воно працює. І я зв'язалася з цими людьми, чужими, зовсім їх не знаю. <laughs> От. І ми почали балакати, і вони, правда, вони думали, що я там скажу, там, ой, вона там в такому-то місці знаходиться, дівчина. Так, я відчула деякі моменти, я їм дала підказки.
Але е, я донесла цінність, як треба працювати з собою, що ваша робота може впливати на стратегію того, як будуть розкриватись е, далі, пространство буде розкриватися, да, простір, і буде е, на благо вашій дівчині. І вони вже виплакали всі сльози, бо майже місяць минув, як дівчини немає, п'ятнадцять років. І е, вони сказали, ми в кінці, якби вони сказали, ми будемо це працювати над собою. І у мене прям, знаєш, це знову сили повернулись, от, що я змогла е, показатися, ну, це не соцмережа, да, але все одно я з ними познайомилася в соцмережах. І я змогла отак от, ну, без страху, хоча я думала, може і критика якась буде, що ви там не розумієте, у нас тут гори, а ви тут такі поради роздаєте. І було спочатку, звісно, страшно, у мене тут було не дуже жарко, але я була вся прям мокра, <laughs> коли балакала. Але, як е, сказала теж Свєта, що коли це трудно, да, коли в тебе руки трясуться, щось робити, це є правильне якби направлення, що там буде успіх. Е, порой це, ну, часом це так і працює. От. Потім я е, <clears throat> склала план. Е, дивіться, мені дали завдання, щоб я написала в соцсетях ще. Але е, воно перекликається з тим, що мені треба знайти місце, е, куди е, треба людям прийти, бо, бо чуж... своїх я запрошую додому, а якби чужих людей мені треба якийсь простір. Тут не все так просто <laughs> виявилось, правда. І я, я це зробила тільки на бумазі поки, ну от план склала. Тому я ще...
Але ти вже зробила дії. Ти вже зробила дії, ти вже запустила цей процес.
Але, да, да, да. Тобто я вже знала, ключ, я склала план собі, от у мене перед очима даже тих людей, які до, е, будуть мені допомагати знайти оце даже приміщення, бо в мене деякі ідеї є, але тут даже, як я казала, через складність того, що я не дуже володію мовою, це ж все не на нашій мові <laughs> треба робити, тому мене... Але я це роблю і якось... А, і саме головне, що я для себе придумала, який квест, як вийти е, з цього, знаєте, е, щоб вийти на новий рівень і зробити те, що я не робила раніше. От. Тут буде фестиваль, на який мене запросили. І я вирішила підходити просто, ну, вдягнусь там костюм спеціальний, карнавальний, от, і буду просто до чужих людей на англійській мові підходити і роздавати якісь там предсказання, там, буду спілкуватися з ними. Це для мене дуже важко, <laughs> але я буду це робити. І це теж, знаєте, як я вирішила собі такі завдання невеличкі ставити, може комусь це і просто, але я буду взаємодіяти з людьми, буду проявлятись. Оце моє головне, не ховатись, а проявлятись. От. І дякую, що ви мене надихнули, дівчата. І дуже коротенька якби сесія була, там трошки більше години, але, знаєте, всередині воно просто зробило таку просто революцію.
От. І знаю, що ви зробите велику роботу для людей. Це просто те, що ви задумали проект, я просто бачу, що це, це просто цінність така, що ніхто, я думаю, що ніхто ще в Україні такого не робив. <laughs> Буде дуже багато відомих людей завдяки вам. Дякую.
Так.